І так, зустрічайте Volvo XC70. Автомобіль чистий, 2013 рік, 270 тисяч оригінального пробіга. D4, дві турбіни. Автомобіль повністю обслужений, автоматична коробка передач, гідротрансформаторна, айсіновська, всіма перевірена, надійна. По авто взагалі нічого не потрібно робити. Нова, шикарна резина Michelin. Авто в рідному окрасі, взагалі без єдиного скола. В автомобілі поміняні повністю нові амортизатори. Продавець дає гарантію, що таких автомобілів просто на Україні одиниці. Якщо вас цікавить такий автомобіль, також він в шикарнішій комплектації, пам'яті, клімати, навігації, в класному стані шкіряний салон. Цікавить такий апарат, телефонуйте до продавця. Звати продавця Володимир. Телефонуйте за телефоном, торг біля автомобіля. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG.